Ти живий! Народився в сорочці. Ця сорочка залізна броня. На нулі у пекельній точці йшов у бій за майбутнє життя. Ти живий, та тримайся, друже, міцно зуби зціпи, як в бою. Втратив крові багато дуже, не врятуємо ногу твою. Ти живий, треба далі жити. Це квиток до майбутніх мрій. І хоч важко тепер ходити, не скінчився для тебе бій. Ти тримав цілий світ в долонях, але міна змінила твій шлях. Ти живий, в тебе син і доня, їхня доля в надійних руках. І живи, і живи, благаю! Світить зірка тобі земна, ще зарано йти до раю, за свободу висока ціна.